Всім привіт, Village Life на зв'язку. Ну що там, люди? Що там у вас по цінах, які свині? Які свині, такі ціни. Свині здорові, ціни маленькі. 40-45 гривень. Це кабани, а льохи то взагалі безцінь по 30 гривень. І льохів чогось взагалі не беруть. Взагалі дайте питання, чого люди з льохів менше беруть на м'ясо і так далі. На ринку мало хто купляє. Кабани купляють, а свині не хочуть купляти. Та й льохи. Малі. Малі, само собою, здорові, само собою. Та й ціна маленька. Коли вже та ціна буде? Вчора здали двоє по 45 гривень. Взагалі безцінь. Годувати цілий рік їх і здати за фігню, за, умовно кажучи, 16 тисяч гривень. Ну, як, це капець, звісно. Все одно це приємно, але яке це приємно. Такий то у нас хлівничок, тут аж 6 штук було у нас. Трошки буде потім модернізація, треба буде зробити вентиляцію, бо тут, звісно, трохи капець. Трохи жарко, коли температура за 40 перевалює, да й за 50 тут. Дось мух ціла купа назбирується, та й таке. Ну, вентиляція ось така, вікно є. Ось туди є. Ну, це, можна сказати, сквозняк. Труба є наверх іде, на гору. Оце вже ми ще на гору пробили, само собою, бо це йде аж через шифер виходить. Отако йде. Але все одно чувствується це все діло, вичищається, робиться час від часу підстілка, кидається вода. Але одна проблема, чого тут запах, наверно, то це стічна яма зразу йде ось це. Хоча, блін, я не думаю. Ну, коротше, всяке може бути. Можливо, щось треба додати, напишіть в коментарях, будь ласка, це дуже таке цікавить. Який кабан гарний. Його жалко здавати по 45 гривень, ви що? Смішні. Той, що їх вчора забрав, наверно, радий був, що получив такі славненькі. Зараз ми їм даємо, годуємо це. Чисто перейшли. Соя, соєва макуха, макуха соняшникова, кукурудза, пшениця і цей, як воно, ячмінь. Це все мелимо. Було їх шестеро, то вони якраз за день з'їдали 20 кілограм. Ну, блін, годувати їх зараз, це якось вже, це вже перебор, їм вже порокове, по суті. Але це таке діло. Що зробиш, коли ціни нема, но і здавати не хочеться, і ще щось, ще щось. Плюс паралельно ще є маленькі поросятка.
Такі-то. Тут, звісно, є місця мало на 6 душ, але чекаємо, поки тих спродаємо. І їх вже будемо розсортировувати. Ну це ще ж не все. У нас ще є 4, але вони трохи в другому місці заховані. Ось тут є 4. Їм тут взагалі місця поки що мало. Коротше кажучи, чекаємо моменту збуту тих ще 4. І ще наверху одна є. Коротше кажучи, зерно йде як дурне. Його просто не вистачає. Скільки з'їли, а заробили. Коротше, більший мінус, чим цей плюс. Але як казав один знаменитий блогер, то свині починають приносити прибуток на 4-5 рік аж. Так що не треба зразу ноїти. А ось це приніс, це ми курам даємо. Коротше, ще кури є, птиця є. Зерно треба молоти, треба, коротше, багацько зерна. Зараз будемо молоти дріжджі кормові курам. Набор. Рибне борошно. Набор. Так. Трикальцію фосфат кормовий. Набор. Ну і отака от тема це ще. Мінералка. Коротше кажучи, це в нас все йде в цьому наборі. Все ми даємо курам. Замішуємо цю всю пропорцію на відро кукурузи і відро цієї пшениці. Мелимо, перемішуємо і даємо курам. А теребимо на оцю здоровецьку сітку. Ще давали ячмінь, але, як оказується, ячмінь, він що є, що його нема, толку з нього ноль. Так що таке діло. І ще треба свиням намолоти, це я намелюю цей повний 200-літрову бочку. І її якраз плюс-мінус 5-7 днів її хватало. Коротше кажучи, нормальний такий жор. А ще плюс паралельно малим треба молоти, малі віддільно їдять з добавками. Коротше кажучи, зерна треба дофіга. Як вчора считали, в середньому 400 кілограм зерна треба втарабанити лише в одне поросятко, так, щоб його вигодувати. Але потім ми стаємо ноємо, що о, яка ціна маленька і так далі. Ну, так, в нашому випадку ціна маленька. Ну що робити? Ну, ні туди, ні сюди. 45 гривень.
Але люди паралельно кажуть, раз ноєте, чого не ріжете самі, не здаєте? А отут закрадується відповідь, що не виходить у нас. І так далі. Так що, в принципі, того можна і не ноїти. Собі сам зарізав, сам пішов, продав по 100 з чимось гривень. Та й все. А здаєш перекупом, так ще й заробити виходить. Да, свиньки. Свиньки, свиньки. Сидять собі, лежать, чилять і так далі. Так що така то от біда, люди. А ну, в коментарях напишіть, як ви думаєте, коли буде ціна нормальна на свині. Но, з ключовим но. Не так, що зараз оце будуть піднімляться податки і ціна, понятне діло, що виросте, но і в принципі і на все виросте цінність, якби, і що ти отримаєш великі купюри на руки, але чи вони будуть настільки цінними, чи ні. Порівняно з цим, що зараз по 45 гривень цінність. Буде якась різниця? Ну, звісно, буде різниця. Но чи вона буде настільки відчутна? Та й таке діло. Ну, понятне діло, що там ще на цей Новий рік будуть ціни, але ж до Нового року ще півроку годувати матери лихо. То якось так, коротше. Так, все поговорив, все розказав, все цікаво, кому не цікаво і так далі. Пишіть рекомендації, що там по цьому свинарству. Як у вас з вентиляцією, чим ви дезінфікуєте, що, чим посипаєте, що це кидаєте. У нас з підстилки, то це як він? Солома в тюковику цьому круглому зацейкана, ми тако ходимо. І тут ми кукурудзу теребимо, це наша теребілка, це, звісно, треба на автоматичний спосіб переходити, бо вручну теребити це, звісно, таке собі діло. Оцих в мене русизмів в голові повно слів, але все ж таки ще лишилося 4,5 мішка кукурузи на це все бедло. Отут у нас іде соломка наша, і це ми нею процейкаємо. Знову всяке так. Так що такі то от справи, люди. Пишіть коментарі, ще раз повторюсь, тавтологія. Цей. Що використовувати, що давати, що ви даєте. Вентиляцію як правильно зробити хорошу, щоб не було, ну, скажімо так, щоб не було запаху взагалі. Типа, чим посипати, чим ви посипаєте. Ну, з літом проблема з мухами, звісно, капітальна була. Ну, коли це була температура, там заходиш, як ніби у вулик з бджолами заходиш, аж чорно цими мухами кишить. Скоріше за все, я предполагаю, що треба поставити Оцю, як вона, електро, що мухи лупи. Мухоловку електро. Ну і якось так. Так що ще роботи, в принципі, багацько. Вентиляцію треба витяжку зробити. Коротше, скоріш за все, напевно, то, що вентиляцію треба потолок зробити, підняти, щоб він був високий. Бо це цього будова старих хлівів з низьким потолком, там скільки, в метр, ну, образно, в 2 метри, це така собі штука. Зняти потолок, і тоді якраз буде добре. Але тоді вже постає питання обшивки самого даху. Оце цих дві труби, що витяжка. Ми думали, що їх буде достатньо, а їх на таку площу їх взагалі недостатньо. Так що таке то діло. Ну, якось так. Саме головне — це аміачний запах убити, бо він реально настільки надоїв, що це капець, треба щось таке придумати для нього, що ну і ну. А так то, в принципі, поки все добре. Скоріш за все, треба просто різати для себе, робити продукцію і якось старатися збувати її через інтернет, або виходити там в павільйон чи на ринок і здавати. Або якщо є цей, як воно називається, заклади, там якісь заводи на кшталт Галі Балуваної і так далі, де можна здавати, ну, ріжете там порося і там якусь частину здаєте. Ну, тоді да, не спору. Там можна здавати. І то, жалко, що вони не все приймають, але хоча б якесь щось приймають, але по нормальній ціні, там уже там не по 45 гривень ви здаєте, там по 100 з чимось уже. Звісно, це все одно пшик, але все ж таки, хоч вже чуть-чуть більше. Плюс-мінус вирівнюєтеся на рівні з цими, як їх прозвали в простонароді, баригами. Якось так. Так що таке діло. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, поширюйте. Заходьте на наш сайт villagelife.biz, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Багато статей є також про свинарництво і тому подібне. Заходьте, читайте і діліться в своїй соціальній мережі. Все, дякую всім, пока. До зустрічі в наступних відеороликах.